Але отут та практична економічна діяльність, якою займався Петро Юхимович Шелест, от вона доволі е, чітко нагадує те, що потім у сімдесят дев'ятому році намагалися робити китайські комуністи. От вони там починали просувати цю ідею, що треба дати можливість підприємствам, в тому числі українським металургійним заводам, працювати, то, що вони понадпланову продукцію виконують, що дати можливість її реалізовувати за цінами ринковими, дати можливість заробити їм. І що викликало, до речі, така низова ініціатива була, але оце викликало дуже великий спротив на рівні Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. Вони боялися, що це таке місництво піде, що це от будуть, значить, відтягувати регіони там на себе ресурси. Ну і Шелест позицію цю захищав, що треба дати можливість підприємствам, які добре працюють, які розвиваються, дати можливість їм працювати. Ця ідея її, звичайно, в Радянському Союзі поховали, а китайці пішли якраз цим шляхом. От перший крок до реформ Ден Сяопіна, от саме то, що стосувалося промисловості, вони дали можливість заводам заробляти, виконувати план, і то, що заробляли понад план, реалізовувати на ринку, і ці вже кошти тими коштами могло підприємство розпоряджатися. Тоді, в шістдесятих роках, Радянський Союз по цій моделі не пішов.